Так.
Так, доброго ранку, колеги. Сьогодні у мене в гостях пан Гліб. Він мій колега-історик. Тобто він наш общий <laughs> колега, але у мене по фаху. Він вчитель вже шостий рік і працює на Київщині. І пан Гліб у нас має і сертифікацію успішну, а цього року він у нас експерт. Тому ми поговоримо з двох сторін. Спочатку як про сертифікованого педагога, а потім як про експерта. І перше питання, мабуть, буде про сертифікованого. В цьому році істориків немає, були того року. Тому, пане Глібе, спогади, спогади, <laughs> трошки треба нам з вами. Розкажіть, будь ласка, ваші враження, який етап був для вас найскладніший? Ну і всіх, мабуть, буде цікавити урок, як це все пройшло. Розкажіть нам.
Доброго ранку, шановні колеги. Вітаю усіх з Київщини, хто буде нас дивитися. Так, минулого року я проходив успішно, пройшов сертифікацію вчителів історії. І дійсно, як ви знаєте, складається сертифікація з трьох етапів. Я думаю, тут нового не розкажу. Звичайно, це незалежне оцінювання, звичайно, це самооцінювання і, власне, третій етап – це практичний досвід, коли його досліджували експерти. Найчесно кажучи, так, найскладніше мені був етап саме третій. Чому? Тому що в більшості від тебе він не залежить. Ну, він залежить від тебе, але не повністю. То ти маєш відповідальність перекласти на когось іншого. На техніку, на інтернет, на дітей, на пощастить з уроком чи не пощастить, чи той клас, чи не клас, на адміністрацію, яка може або підтримати там десь з уроками, розставити, щоб було десь зручніше, або не підтримати.
Мгм.
От якщо перший етап зовнішнього оцінювання, ти приходиш і відповідаєш сам. У тебе немає нікого, від кого тебе там може дещо залежати. Ти особисто сам відповідаєш на запитання. Знаєш – проходиш, не знаєш – не проходиш. Або там десь можна ще десь довчити, потім після цього проаналізувати свої помилки. На другому етапі взагалі він такий більш технічний, але дуже важливий, тому що можна подивитися, як ти себе сам оцінюєш і де тобі ще по твоїм враженням треба допрацювати. А от третій етап для мене був особисто найбільш таким стресовим і найбільш складним, тому що тут дійсно є багато комплексних питань, які треба вирішити, щоб успішно його пройти. Якщо казати про свій досвід третього етапу, мені дуже пощастило, мені дали 9 клас і 10 клас, уроки у мене були поспіль, мені вдалося там показати все, що я хотів. Після цього у мене була сама презентація, до якої я теж готувався. У мене навіть було відео записане про всяк випадок, де я чітко знав, скільки у мене часу на той слайд, скільки у мене часу на той слайд, бо я так люблю це продумувати, щоб воно було чітко організовано. Звичайно, потім іде самоаналіз уроку, і для самоаналізу я розробляв навіть власну схему самоаналізу, мені це було важливим, бо в інтернеті чогось конкретного не знайшов. Запитав у адміністрації, знову ж таки давали ту сторінку абетку для директора, але там більше спостереження за уроками.
Мгм.
Ну, погодьтесь, спостереження і самоаналіз, воно дещо відрізняється.
Звісно.
Тому я десь допрацьовував своє.
Я це все не приховую, я можу це сайт, там можна побачити, це такий мій блог, де є презентації. Я навпаки буду радий, якщо таким користуються. І далі, звичайно, було інтерв'ю за певну кількість там годин. От інтерв'ю взагалі було дуже класним, воно і так швидко зайшло. І мені дуже сподобалося, що з експертами ми поспілкувалися не як щось там я як учасник, а ми так якось на рівні спілкувалися. От вони щось запитували свої якісь питання практичні, я відповідав на свої якісь запитання. Ну, мені зайшло. І коли оголошували, був такий момент, такий дуже цікавий. Попросили там за певний час під'єднатися, я вже ж все розумію, що все, вже ж все, що міг, то зробив. І коли під'єднуюсь, називають бали, боже, це таке щастя було. Я взагалі навіть не вірив, що настільки можна. У мене, пам'ятаю, навіть експерти давали запитання про те, чи от що я планую робити далі. Мені кілька разів це запитували. Ну, я думаю, почекайте. Спочатку, щоб пройти далі, я маю пройти сертифікацію, а потім розуміти, чи я чогось вартую, чи не вартую.
Ну так. <laughs>
Якщо я її успішно проходжу, значить можна кудись далі рухатись, щось комусь розказувати, показувати, що я маю такий досвід. А якщо ні, ні, то й ні, значить рано. Все ж таки досвід є досвід. Але все закінчилось успішно, я дуже дякую і експертам, і дітям, і адміністрації, і собі в першу чергу за те, що склалося.
Це круто. Тоді давайте трошки деталей насипемо. У вас був 10-11 клас, так? Як вони зреагували?
10-9.
А, 10-9. Як вони зреагували на камери? Все було спокійно, без проблем?
Ну, чесно кажучи, я попереджував про те, що будуть досліджувати. Ну, звичайно, я ж теж розумію, що взагалі свій досвід треба аналізувати. Якщо я маю показувати уроки, я маю, ну, в принципі, робити ті речі, воно має бути виконуватись те, що зазвичай я працюю з дітьми. Якщо я бачу критерії і розумію, що десь мої уроки від критеріїв не відповідають, то, очевидно, з цим треба працювати і удосконалювати. Тому у мене перед уроками, ну, я десь з вересня почав свої уроки вдосконалювати до тих критеріїв, тих правил, які хочуть перевіряти.
Мгм.
Бо якщо, умовно, я не проводжу самооцінювання, а тут я кажу, підніміть руку там або скажіть то-то, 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 це буде дуже палівно.
Мгм.
Якщо ти це використовуєш, ну, це видно, коли використовується на уроці, а коли це придумано і це показуха.
Мгм.
От найголовніше, щоб не було цієї показухи. Тому діти знали про те, що будуть досліджувати. В принципі, я попереджав їх про те, що на вашому уроці буде таке, нічого тут такого немає, просто це просто камера там стоятиме. І казав, що досліджують там не вас, не ваші знання, а як я з вами працюю.
Мгм. Да, а мене. Мгм. Мгм.
Бо класи абсолютно різні бувають.
Мгм.
Тож питання, от у мене навіть як експерта був досвід, що я бачив, що клас абсолютно, ну, взагалі не реагував. Але це питання до вчителя, як ти організовуєш роботу, як ти їх там підбадьорюєш, змушуєш десь там працювати, про щось говорити, відповідати.
Мгм.
Оце вона майстерність.
Мгм.
Десь, я думаю, що про це. От діти молодці, вони працювали, вони були дуже активними. І хто переживає за поведінку, повірте, коли вмикається камера, діти стають отак різко, <laughs> то теж не переживайте, все буде вдало.
Мгм.
Найголовніше зберігати позитивну атмосферу, бути людяними, і тоді оця людяність, вона вертається. Все, що ми даємо світу, от воно, от як ми себе позиціонуємо, от те навколо нас і оточує.
Окей.
От я за це вірю.
Так і є, пане Глібе. Ну, а я бачила вашу презентацію, дякуємо, що поділилися. Да, я теж, як обіцяла, зроблю цей великий Google документ і туди закину. Я і сама <laughs> посиділа з задоволенням, да, переглянула. Тому що дійсно все, що є, це поради для завучів і директорів, так, а такої ж практики в нас ще нема, щоб, знаєте, в книжці було написано. Ось тому закину слідом, і крута практика. Саме презентацію експерти вас нічого не запитували, ви просто розповідали, показували.
Вони не запитують. Вони намагалися питати, але їм сказали, що почекайте, у вас ще є інтерв'ю.
Угу. Угу.
Якраз експерти в більшості не втручаються.
Угу.
Вони в жодному випадку ні в уроки не втручаються, ні в саму презентацію.
Угу.
Можуть тільки сама не сказати, який урок вони хочуть. А отже, на інтерв'ю, от там є певний час підготуватися.
Угу.
От є
Можна говорити. Інтерв'ю довго вас зайняло, чи, в принципі, вже якісь питання були закриті?
Ну, я тоді ж не оцінював себе, я ж не знаю, що вони закрили, закрили, але тривало хвилин 40.
Угу. Що там має бути, ну да.
Да, хвилин 40 воно тривало.
Угу.
Але, в принципі, і знову ж таки, це було спілкування на рівних.
Угу.
Не так, що це хтось зверхній, мене так оцінює.
Угу. Ой, це дуже круто.
От мені дуже було комфортно від того, що це було на рівних.
Угу.
І десь у мене навіть щось запитували для себе. І це класно, коли дійсно експерти ще вважають тебе за рівного, це, ну, дуже цікавий досвід.
Угу. Угу. Да, це круто, це дуже повезло, знаєте, що нема такого зверхнього ставлення. А, про інклюзію. Питали вас про інклюзію?
Ну, звичайно, інклюзія – це 100%.
Угу.
Зазвичай про що питають? Про те, чого не видно. Булінг на уроці навряд чи хтось буде показовому проявляти, <laughs> тому це 100%.
Угу. Ну да. <laughs>
За це запитають.
Ага.
Інклюзія, якщо її немає, чи не запитають. Це 100%.
Угу.
У мене взагалі інклюзія була один рік, але потім я цей клас віддав іншому вчителю, тому як такого практики інклюзії зараз на аплікацію у мене не було.
Угу.
Але був досвід. У мене сама презентація була сама висвітлена, у мене було навіть відео з мамою учениці цієї, вона дозволила мені його виставити, показати.
Угу.
Тобто там дійсно і відгук про те, як працював з дитиною, тобто, щоб дійсно цього питання не було. Але все рівно було. <laughs> Питали про те, як я адаптую таких дітей до спілкування в колективі.
Угу.
Ну, в принципі, це теж важливо. Бо дійсно, якщо ми кажемо про інклюзію, це ж не обов'язково про те, що ми спрощуємо завдання або залучаємо до роботи. Це спілкування в колективі. Якщо там, умовно, як класний керівник або я вчитель-предметник, якась проводжу групову роботу, то це обов'язково треба залучати таких дітей, вже ж не можуть окремо десь посидіти.
Так і є. Так і є. А у вас був ще помічник в інклюзивному класі чи було?
Так, так, був помічник.
Був, да?
Да, вона ну, так на контакт йшла, допомагала, але тут чітко треба розуміти, що це за помічник, бо інколи помічники здатні більше робити, ніж діти.
Ви просто що? Угу.
<laughs> Вони чогось вважають, що вони допомагають дуже сильно, якщо вони виконують за їх роботу, за дітей.
Угу, угу. Ну да, по-різному є, да, так і є, бачите.
Цим тут треба бути обережним.
От, ну і поділіться найсокровеннішим, скільки із кількох по балам?
122 із 125.
Взагалі прекрасно.
Ну, це з першої спроби я взагалі був здивований.
Мгм.
Я був настільки радий, настільки мені так <laughs> приємно було, що дійсно, що це може зробити.
Мгм.
Бо всі думають, там молоді вчителі, не молоді вчителі. Насправді зараз жодної ролі не грає. Зараз не грає ні досвід, ні категорії.
Абсолютно.
Грають, по-перше, це людяність, по-друге, це бажання розвиватися, до чогось прагнути.
Мгм. Мгм.
Воно відчувається. Якщо ви щиро виконуєте свою роботу, неважливо, скільки вам років, то воно буде відчуватися і дітьми, і колегами. Ну, але все ж таки досвід теж важливий, я не можу це виключати.
Так і є.
Навіть згадуючи свої перші роки, згадуючи, яким я є зараз, досвід він дуже багато чого визначає. Але якщо його немає, наполегливістю, усидчивістю, бажанням деякі моменти можна перекрити. Але досвід все рівно багато значить. Тут головне поєднувати і бажання працювати, і нагромадження досвіду. Бо його можна повсюди отримувати. Ми живемо в такому світі, коли цей досвід, ну, бери, бери, іди і бери.
Ой, зараз взагалі, да. Мгм. Зараз взагалі. Да, просто бери, безкоштовно бери, проходь, будь ласка, тільки, да.
Так.
Знаєте, у мене бабуся, їй 55 років досвіду роботи в школі, і в неї теж, ну, як максимум у нас вища категорія і звання, ну, вона вже заслужений вчитель. І мені коли вищу категорію дали, це було 4-5 років тому. І я їй дзвоню похвастатися, вона мені каже: що ти з ним таке робиш? Що ти з ним таке робиш?
<chuckles>
Що тобі дали вищу категорію? Тобто вона то ніби рада за мене, але, знаєте, це трошечки... І я дивлюся, що в Тіктоці дуже багато молодим вчителям прилітає від таких, знаєте, поважних, що типу, от я там 40 років, да, від дзвонка до дзвонка і вищу категорію, а ти що там? Тому я щиро дуже рада за те, що зараз неважливо, скільки тобі фізично і педагогічно, да, якщо ти дійсно йдеш. Ну і бачите, це дуже круто, що вам з керівником повезло, що і є інколи.
Да, мені дуже пощастило з керівництвом, і з завучами, і директором.
Да, таке, що вони не копають вам яму, а навпаки, да, йдуть вперед, і ви підтримуєте, це круто. А коли ви отримали ту завітну папірець, ту бумажечку, вже аж в грудні, так як і кажуть, да?
В грудні, так. Всім одразу в грудні видавали. Ну, зазвичай воно так і буде, і в цьому році теж воно буде в грудні.
Мгм.
Просто єдине, що воно тягнеться рік. От коли ми були, як вперше вчителі історії сертифікувалися, то ми починали реєструватися у січні, ЗНО проходили у вересні, самооцінювання в жовтні, і уроки давали в листопаді-грудні. Тобто воно трошки потягнулося.
Ой-ой-ой. Мгм. Тому так воно і природньо йшло, так?
Да.
Мгм.
В цьому році теж так буде. Це зараз починається українська мова, математика, початкова освіта, історія.
Мгм.
Але все рівно ще чекати тим, хто сертифікувався в цьому році, вже пройшов третій етап, аж до грудня, бо ще англійська мова в цьому році пілотна. Але, в принципі, чесно скажу, воно не так і складно, як здається.
Мгм.
В принципі, це дуже цікава процедура, і себе проаналізувати, і чогось нового дослідити, і зробити величезний поступ. Але мені здається, найбільше сертифікація дає на виході і перспективи, які відкриваються після сертифікації.
Мгм.
По-перше, як би там не було, якщо ми працюємо про державну школу говоримо, то це підняття зарплати.
Навіть це ж зараз говорять про 20%, насправді там більше. Якщо ви проходите цю сертифікацію, або коли, дай Бог, <laughs> бажаємо всім успішно її пройти, є змога одразу провести позачергову атестацію.
Мгм. Мгм.
Ви приносите сертифікат і пишете звання.
Так, категорія. Мгм. Мгм.
Можна писати заяву на дострокову атестацію. Там не взагалі все рівно на міжатестаційний період, там взагалі все рівно на оці всі нюанси по годинам, вас одразу атестують.
Мгм.
Але там єдине треба десь положення, на яку категорію можна, і там, можливо, чи звання вже можна дати. Ну, розуміємо, що категорія – це ще відсоток якийсь певний до зарплати. Звання – це ще відсоток категорія.
Мгм.
Тобто, умовно, за сертифікацію можна отримати доплату не в 20%, а можна і в 40%, якщо так по-чесному.
Так. Мгм. Мгм. Мгм.
Але ще класно, коли ти отримуєш досвід спілкування з колегами, десь можеш це презентувати, коли ти вже реально відчуваєш, що ти щось таке можеш. Бо нам, вчителям, ну, реально дуже не вистачає оцієї самореалізації. Ну, те, що самореалізація, визнання цієї самореалізації. Бо я впевнений,
Самовизнання інколи, пане Гліб, самовизнання інколи не вистачає. Да. Гарні педагоги, але вони соромляться всередині.
бо
Да.
і про сертифікацію це класний старт, щось отримати нового, цікавого від себе, подивитися на себе зі сторони, презентувати те, що ти вже маєш. Бо це реально ти показуєш, от спочатку експертам, і ти вже чуєш реальні залежні відгуки, чи воно вартує, чи воно не вартує. Якщо вартує, це можна і далі йти. І це класно, бо дійсно, да, воно десь емоційно напряжно, да, багато чого залежить і від факту суб'єктивного, і об'єктивного, і різного, але в принципі, як досвід і як можливості майбутнього там саморозвитку і продемонстрування своїх там вмінь, навичок, це дуже класний інструмент, дуже класний старт. Ніколи не можна казати, що сертифікація – це все закінчилось, все, до побачення. Це навпаки, це більше як фундамент, так щоб раз і встрибнути в щось цікавіше.
Так, пан Гліб, ну нам треба з вами якось і буде підтримати людей, які раптом не пройдуть, тому що все може бути. Тому давайте так, що якщо ви навіть не пройдете, все одно життя ж не закінчується, треба йти далі, старатися і знову подаватися.
Відсотків.
Бо, знаєте, мені в Тіктоці тут нещодавно написала колега і каже, я вже здалася, але її бали їй здаються маленькими, хоча мені, наприклад, здається нормально, в неї вище 120. І вона каже, порога ще ж немає, і, Боже, я не пройшла, я нічого не варта, я не годна, я поганий вчитель. Кажу, ні-ні-ні, давайте ми такого не будемо. Це екзамен, от, склав, не склав, наступного разу складеш. Є люди, які, знаєте, там в університети не вступають, і в них там все життя міняється. А у вас все буде добре, це ж, в принципі, добровільний, звичайний процес.
Просто я таки можу порадити колегам не засмучуватися в першу чергу. Якщо ви до третього етапу, почекайте, ви вже пройшли два попередніх етапи. Ви пройшли незалежне оцінювання.
Так, так, ось так.
А якщо буде завдання там ого-го, якщо ми кажемо про історію, то ж не тільки історія, там є і громадянська освіта, є і правознавство.
Мгм.
І далеко не кожен вчитель історії вкладає і громадянське, і правознавство. Тобто, якщо ви вже його пройшли, це вже щось то означає.
Звичайно, що дійсно там є багато запитань із методики викладання, там є і українська мова, де наголос треба правильно обрати, там є, звичайно, і безпека життєдіяльності, але це, ну, це база для вчителя. Якщо ви подолали перший етап, то, вибачте, ви вже чогось вартуєте. Так не буває. Треба просто розуміти насправді, що всі пройти не можуть. Але якщо ви дійсно захотіли спробувати, якщо ви дійсно готувалися, якщо ви дійсно за це переживали, це вже поступ. Ми не говоримо, да, дійсно, десь воно неприємно не пройти, і десь воно може десь дезмотивувати, ця мотивація може десь впасти. Я це розумію, і це природньо, але розумійте, що це все рівно краще, ніж вчора. Якщо ви поставите запитання, а чи досягнув я чогось, і я щось для себе нового зрозумів, можливо, за це є сенс. Завжди треба рухатись до певного поступу. Якщо цей поступ відбувся в своїй свідомості, ну яка ж різниця на ці бали? Ми ж не за бали працюємо, ми за власний поступ.
Мгм. Так і є. Так і є, пане Гліб. Так, бо в нас ще, знаєте, часто це є, я гірше, ніж хтось, а хтось краще за мене, а в мене 121, а в когось 122. І ми не оцінюємо, що це нам дає особисто, да? Ми оцінюємо, що всім дало, і десь там я ще там десь тіліпаюся. Тому ви абсолютно вірно сказали. А коли ви були експертом, це вже ось було? Давно це було?
Так, недавно, буквально в понеділок, 24 березня, мав досвід експерт сертифікації вже.
Ага. Круто. Ви були перший, другий експерт там в цій страшній табличці перший, да?
Перший, перший.
Тобто ви вели всі заповнення, документи.
Ні, ну, воно, да.
Ой, я вам буду писати, тоді ви теж перший.
<laughs>
Ну, у вас був вчитель більш досвідчений з вами, чи це ви були більш досвідчений вчитель, а вам дали новачка?
Вчитель був більш досвідчений, але, в принципі, теж молода вчителька, 10 років стажу, дуже цікава вчителька, насправді.
Угу.
Тому тут більш вона була досвідченою. Але якщо ми кажемо про експерта другого, то експерт другий була більш досвідчена, вона вже така серйозний експерт, і запитання так.
Угу. Це ви в мене така, да, пара. Я думаю, це вони спеціально так роблять наші керівники, щоб, знаєте, зразу такі хоп, вчиться, вчиться на практиці, нічого просто в екран дивитися.
А вона абсолютно нічого.
А ви попередньо з нею домовлялися якось, списувалися чи нічого?
З експертом чи з учасником?
З експертом, з експертом.
Ні, ми познайомилися з нею одразу, коли почалася сертифікація, ми доєдналися, поспілкувалися, просто обговорили якісь на свої нюанси, можливо, те, що будуть у вчителях, але ми не знайомилися.
Мгм. Мгм.
І взагалі мені здається, що краще, ну, мені так здається, що краще взагалі не знайомитися, щоб не формувалося якесь уявлення, ставлення, можливо, навіть краще, мені так здається.
Мгм. Мгм. Ну, з учасниками, я так розумію, там взагалі ніякого контакту у вас немає.
Ні-ні. А немає сенсу. А навіщо з ними спілкуватися?
Мгм.
Про що? Що я буду вас досліджувати?
Ну, звісно.
Добрий день, хто я такий? Ну, я думаю, це можна познайомитись і на етапі сертифікації.
Ну, да, щоб людина ще, знаєте, переживала, що, господи, до мене там прийде вчитель з Києва, да, там з Київщини, а я тут, що я тут, де там, навіщо вона потрібна, так і є. Ну, ви хост, я тепер трошки по технічним моментам для себе, мені вже теж прийшов лист, там є посилання.
Мгм.
Тобто в час, зазначений в розкладі, ви туди забігли, ви аналогічно, як і я, не обирали уроки, які ви відвідаєте, вам вже дали готові. Тому що по різним областям є різні ситуації, і я знаю, що є області, де самі експерти, от типу ми з вами, обирають, куди вони хочуть пройти. Ось, окей, значить, ви під'єдналися, просто спокійно подивилися урок, а далі від'єднуєте вчителя і обговорюєте бали, виставляєте в чернеточку, чи як воно?
Ну, у нас трошки воно система була трішки змішана. Спочатку у нас була сама презентація, потім уроки, потім самоаналіз, а потім інтерв'ю.
Ага.
Ми за цим покликанням були постійно. Ну, в принципі, могли приєднуватись, доєднуватись, а вчитель то виходила, то заходила.
Угу.
І у неї уроки були онлайн, і ці ж уроки були за цим покликанням. Я, в принципі, цілий день з нього не виходив, я був на місці, і спілкуватися з експерткою, щось обговорити другою експерткою.
Угу.
Ми там ці моменти могли обговорювати, в принципі, це було адекватно, мені було нормально.
Угу. Угу.
Але я розумію, що якщо це йде, напевно, в школі урок, ну, я думаю, так воно і залишається. Просто що приєднується в час початку уроку. Там більше відповідальність на учасника.
Тоді ти приєднуєшся, то вчитель приєднується, просто ви висите. Угу. А там і працюєте. Тобто роздруковували собі оцю таблицю, да, щоб було зручно.
Роздруковував, звичайно.
Ось.
І я дуже всім рекомендую роздрукувати і експертам, і учасникам. Чого?
Угу.
Перше, учасникам це класно, бо там, ну, це ж як іспит певний, як в університеті.
Ну да, так, переносить. Угу.
Там є, ну, принаймні, хоч не те, що запитання, а принаймні хоч тематика цих запитань.
Угу.
Я взагалі, коли готувався, я собі брав оцю робочу таблицю, я собі виписував, так, критерій перший, як його максимально розкрити. І так під.
Угу.
Далі я дивився собі, що у мене на уроці або де я це можу показати, чи то на уроці, чи то в інтерв'ю, чи в самоаналізі, чи то це самопрезентація.
Угу.
І потім собі виписував, де слабкі сторони, з чим ще попрацювати мені треба. Тому для учасника сертифікації дуже класно, бо так теж можна скористатися, і ти вже бачиш, за чим тебе можуть оцінювати і про що ти можуть запитати.
Угу.
Те ж саме класно користуватися і експерту, бо там є конкретний критерій, і розписано, як ти, що ти маєш перевірити у учасника сертифікації.
Угу.
Ти його можеш подивитися заздалегідь, що ти перевіряєш як експерт.
Угу.
А потім, коли вже там проведено, чи то урок перший, можеш відмітити так, на уроці я бачив оце, на уроці вже бачив це, на уроці я бачив це. Так само, дуже чесно кажучи, інколи на уроках можна не все побачити.
Угу.
Але перед інтерв'ю ти можеш собі поставити так, я бачив мало усього.
Угу. Угу. Угу.
Мені треба задати запитання по цьому формату, бо я ще тут не впевнений, яку я хочу оцінку поставити учаснику. І на інтерв'ю на підставі якраз оцієї робочої таблиці можна поставити запитання, бо там є класні характеристики, як саме можна з чим працювати і що цього питати.
Угу. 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 Угу.
І якраз за інтерв'ю реально багато хто може вийти. От далеко, ну давайте по-чесному, не всі у нас уроки вдаються кожного дня, не всі 100%. Я впевнений, що на сертифікації далеко, ну, не всі уроки проходять так гладко, як ти плануєш.
Угу.
Бо десь може щось десь трапитись, не так діти активні, як ти там плануєш собі це. Можливо, щось не все встигнув, а можливо, десь щось не встигнув із того, що не планував. Ну, різне буває, це ж уроки. Тим паче не репетуються абсолютно не можна.
Ну да, не можна. Угу. Угу.
Але от така підстраховка в плані інтерв'ю – це дуже класний досвід.
Тому що інтерв'ю дає змогу подивитися на учасника по-іншому, поспілкуватися вже особисто, проаналізувати, чи він розуміє про ці позиції, чи ні. Якщо він розуміє, в інтерв'ю ти вже опитуєш, то це вже можна бали підняти.
Угу.
Тому ось ця таблиця – це дуже класна штука. Я думаю, що їй варто користуватися всім. І учаснику, і експерту.
Так і є. Так і є. Ну, я теж бачила, да, там ролики вчителів, які прямо от знімали, що вони там за експертом переносили собі бали, щоб там задати потім питання, раптом щось подобається, не подобається. Окей, ви з колегою відкриваєте цю табличку електронно, переносите всі бали туди, да, там формується ця діаграмка автоматично, висновок. Тоді ви знову запрошуєте, ви чи техкоординатор запрошує знову учасника?
Ми сказали координатору, що ми готові, і вона дзвонить учаснику і запрошує.
Ага, і він запрошує. Да, це дуже спрощує роботу, да, тому що я теж знаю досвід з інших областей, що там експерти безпосередньо і попереджали про уроки, і попереджали там про теми, і коли зайти, коли вийти. Я так думаю, це треба цілу групу створити, де вас буде там троє і координатора. Бачите, в Києві дуже спрощує роботу, ти просто сидиш, як насолоджуєшся процесом, не смикаєшся там за те, де тобі, да, людину шукати, чи діти прийшли, чи не прийшли.
100%.
Окей, поділитеся, скільки балів поставили з можливих?
Теж 22 бали. В принципі, от чесно кажучи, десь деякі уроки, десь щось не пішло, але на інтерв'ю дуже вискочили.
Угу.
Чітко розуміли всі ці нюанси, які треба, чітко розуміли, на що відповідати, які запитання можуть бути.
Угу.
Тому, в принципі, тут на інтерв'ю багато чого показало.
Чудово. Чудово, взагалі прекрасно.
Особисто у мене такий досвід.
Угу.
Чесно кажучи, взагалі я вважаю, що найперше, що має бути у учасника і експерта, це людяність. Тут не варто боятися, бо все ж таки це людина, яка учасник, вона пройшла три етапи. Це людина, яка дійсно зробила величезний поступ у своєму баченні, у своєму світогляді, можливо, на певні уроки, бо коли реально готуєшся, то ти багато чого аналізуєш саме для себе. І треба розуміти, якщо це ще люди молоді, що в більшості, ну, людей варто підтримати. Якщо це видно, що люди цього заслуговують, якщо вони дійсно цим намагаються чогось досягнути, щось змінити, вони активні, вони небайдужі, таких людей треба підтримувати.
Так і є. Угу.
Можливо, десь інколи ми схильні бути дуже добрими. Але мені здається, що якщо ми несемо цю доброту, вона потім нам і повертається. Якщо дійсно учасник заслуговує, то варто підтримувати. Все ж таки, мені здається, не так важливо, яку ми отримаємо кількість балів, а те, яку емоцію ми з цього виносимо. Бо це дуже важливо. І імідж сертифікації, воно теж ґрунтується дуже часто саме на експертах. Наскільки вони привітні, наскільки вони людяні. Бо дійсно учасники всі згадують не перший етап, не другий етап, а спілкування з експертом.
Угу. Так, це експертом, да. І уроки, що це наші діти, ми їх кожен день бачимо, так? І правильно ви сказали, що якщо ти використовуєш технології з ними кожен день, то ти їх і показуєш, а не те, що ти вперше приніс, да, і діти одразу, то ерор в них такий висить, звісно. А експерти, особливо, це ж незнайомі люди, ще й колеги, знаєте, ще ж такі, як і ти, і ти трошки, <laughs> да, переживаєш, бо там, наприклад, всі історики, так, і ти там <laughs> нікому не можеш там якусь таку родзинку закинути, який ти молодець, да, і всі дивляться на тебе. Так і є.
Ну, в цілому, який досвід вам був легше, експертом чи вчителем сертифікованим?
Чесно кажучи, напевно, мені краще бути учасником. Чому? Бо тут залежить від тебе.
О, правда, було легше?
А якщо експертом, то ти багато чого вирішуєш.
Угу.
І тут треба бути дуже обережним, бо це людська педагогічна доля. То якщо ти щось зробиш щось не так, десь зачепиш, десь образиш, тут можна людину зламати. То треба бути дуже обережним. Ну, насправді, чесно кажучи, оцінювати дуже складно. Бо це реально людське життя, це майбутній якийсь успіх людини, це майбутня дорога, і тут треба направити і допомогти.
Угу.
Тут не можна зарубати. Навіть якщо ситуації дуже погані, треба шукати варіанти, як можна витягнути, бо ти формуєш людину. Якщо вона дійсно гідна людина, а щось десь не виходить, треба витягати, треба допомагати, це 100%. І взагалі я вірю в те, що в долі воно є якийсь певний бумеранг. Якщо ти допомагаєш десь якомусь світогляду, формуванню якоїсь особистості, то рано чи пізно буде ситуація, коли тобі допоможуть. Я щиро хочу вірити в якусь певну доброту і якийсь певний позитив, і людяність на першу чергу.
Так і є.
Але все рівно треба відповідати тим критеріям, які існують. І треба рухатися, розуміти, аналізувати, досліджувати, змінюватись – це дуже важливо. Але все ж таки людяність, я думаю, вона має бути найпершому для експерта. Бо експерти – це певний образ сертифікації. Це рівень сертифікації, це відповідальність сертифікації. Не можна бути нелюдяними, не можна не створювати позитивну атмосферу, не можна не посміхатися учаснику, бо це люди, які реально переживають. Це дуже складно сісти і розпочати розказувати саме ту саму презентацію про себе. Дуже складно боятися показувати спочатку ті уроки, бо їх хтось оцінить, не розумієш, хто. Оця невідомість, вона лякає, а з іншого боку, вона створює можливості для незалежного оцінювання.
Так і є, да. Вчора колега у мене теж була на інтерв'ю, і вона казала, я постійно, коли була експертом, думала, я ж була там теж, і вона в неї такий досвід, як у вас, вона була по дві сторони медалі. І вона така, боже, я теж там стояла, і ось я це відчувала, я так хвилювалася, і ось я теж там була, і там от люди в мене були. Абсолютно вірно. Ви знаєте, так само от пан Євген був теж в групі, і в нього, на жаль, вийшов негативний досвід спілкування з експертами. І дійсно, от я от задумалася над вашими словами. Перше, що він мені сказав, це не мій урок був якийсь не такий, це експерти, <laughs> вони прийшли, вони були там строгі, вони не посміхнулись, вони не представились, не привіталися з нами. І ви дійсно праві, да, що експертам велика відповідальність, бо людина буде ж тебе потім згадувати до кінця своєї педагогічної кар'єри. І твоє питання, да, хорошим словом, чи... Тому що я, наприклад, свою першу атестацію теж згадую, як це було хвилююче. І я пам'ятаю, хто в мене був, яка була в мене тема, які були діти, звісно. Тому дякую вам, пане Глібе, з вашого дозволу, я вам буду в четвер писати, <laughs> якщо щось не буду знати.
<laughs> Без проблем.
Да, в мене теж досвідчена експертка, і я вже з нею списалась, бо мені дали контакти.
Без проблем. Звертайтесь.
Вона мене заспокоїла, каже, не хвилюйтесь, я вже вдруге, я вам допоможу, все. І знаєте, це насправді важливо, тому що Мене теж трошки попустило, бо от я вам розкажу, да, свого досвіду, бо я відкрила, там є контакти. Я їй пишу: "Доброго дня, я буду вашою експерткою". Вона мені пише: "Вітаю, окей". І я не бачу, що вона ще щось пише, але я ще не бачу наступне повідомлення. І знаєте, в мене так все обривається, тому що це окей, це типу таке от просто хоп, і все, окей.
Ага.
Я думаю, боже, як ми будемо працювати? Я нічого не вмію, людина дуже строга, така серйозна. Але потім мені приходить наступне повідомлення, що там не хвилюйтеся, я вас підтримаю, я вам допоможу. І ти такий фух, видихаєш, все, слава Богу. Ось тому дуже вдячна вам, що ви поділилися досвідом, це надзвичайно цінно. Бачите, в мене на блозі теми сертифікації набирають такі великі перегляди. Я навіть і не думала, що це настільки актуально, але рада, що багато вчителів, вони прямо от ідуть. А знаєте ще, що лякає, що для багатьох колег це ледве не єдина можливість атестуватися і піти вперед, бо там керівництво ставить таке роги, ноги, що колеги такі: піду і нехай, знаєте, держава підтвердить, що я достойна в той час, коли там щось не подобається директору і завучу. Тому ризикуємо, йдемо вперед. Дякую вам велике, пане Гліб. Вимикаю запис. Так, дякую.
Дякую вам, дуже дякую за спілкування.